Ласкаво просимо до армійської ракетної системи України. Ракета AIM сто двадцять AMRAAM є однією з найсучасніших керованих ракет класу повітря-повітря, яка активно застосовується в арміях багатьох країн світу, зокрема і в Україні. Ця ракета створена для ураження повітряних цілей на середніх дистанціях і є важливим елементом сучасної системи протиповітряної оборони та повітряного бою. Вона вирізняється високою точністю, швидкістю та можливістю вражати противника в будь-яку пору доби і за будь-яких погодних умов. AIM сто двадцять оснащена активною радіолокаційною головкою самонаведення, що дозволяє пілоту після пуску не супроводжувати ціль і одразу виконувати маневри ухилення або атакувати інші об'єкти. Це суттєво підвищує ефективність бою та виживаність літака-носія. AIM сто двадцять може запускатися з різних типів літаків, таких як F шістнадцять, F п'ятнадцять, F A вісімнадцять, а також інтегрується на сучасні системи протиповітряної оборони. В Україні ці ракети можуть бути застосовані як із західних винищувачів, так і через адаптацію до існуючих систем, що посилює здатність країни захищати своє небо. Її дальність ураження залежить від модифікації. Базова версія AIM сто двадцять А має ефективну дальність близько п'ятдесят кілометрів, тоді як AIM сто двадцять Д може вражати цілі на відстанях понад сто п'ятдесят кілометрів. Завдяки інерціальній системі навігації та корекції траєкторії по радіоканалу ракета здатна перехоплювати навіть маневруючі цілі. Конструкція ракети оптимізована для максимальної швидкості і маневреності. Вона може розганятися до швидкості понад чотири маха, що робить її надзвичайно складною для перехоплення. Високоточна бойова частина з осколково-фугасним зарядом забезпечує гарантоване ураження літаків, крилатих ракет і безпілотників. Українські фахівці відзначають, що поява AIM сто двадцять в арсеналі повітряних сил значно підвищує здатність країни контролювати повітряний простір і успішно протидіяти ворожим літакам. Застосування цих ракет також має важливе політичне і стратегічне значення. Воно свідчить про глибоку інтеграцію України до систем безпеки НАТО та отримання сучасних технологій від партнерів. AIM сто двадцять дозволяє вести бій на значно більшій відстані, ніж радянські ракети, що були на озброєнні раніше, тим самим забезпечуючи перевагу українським пілотам. З огляду на зростання загроз з повітря, такі системи є критично важливими для захисту інфраструктури, міст і військових об'єктів. Отже, AIM сто двадцять є не просто ракетою, а ключовим інструментом сучасної повітряної війни. Її поява в українському арсеналі суттєво підвищує боєздатність держави та сприяє зміцненню обороноздатності в умовах тривалого протистояння.